Станом на початок року у Новогродівській громаді залишалося близько 1500 дітей. У зв'язку з тим, що останнім часом кількість обстрілів по громаді значно зросла, частина з них разом з батьками поїхала до більш безпечних регіонів України. Проте навчальні заклади продовжують працювати, хоч і у дистанційному форматі. Аби виплачувати вчителям заробітну плату на відповідному рівні, декілька років поспіль з бюджету Новогродівської громади виділяли кошти на дофінансування.
Держава профінансувала відповідно до того, скільки в нас є дітей зараз. І от ми розуміємо, що багато дітей виїхало за межі Донецької області, і якщо вони там навчаються онлайн у нас, ми отримуємо на них субвенцію. Якщо вони перейшли вже до інших навчальних закладів і в інших областях ходять, відвідують школу офлайн, то відповідно цю субвенцію отримує той заклад, де знаходиться.
Як зазначив Олександр Шевченко, у навчальних закладах у минулому році проводилася оптимізація, але кількість учнів постійно зменшується.
На 21% ми повинні були підняти заробітну плату. Тобто держава збільшила цю субвенцію. Але ще раз кажу, тобто якщо наповнюваність наших класів відповідала нормативу, цієї субвенції б вистачало. А в зв'язку з тим, що от у нас є навчальні заклади, де ну, три дитини в класі.
Аби не порушувати навчальний процес посеред року і не об'єднувати класи, і виникла необхідність додаткового фінансування з бюджету.
Ми дофінансовували в минулому році, це було близько 1 900 000, ну майже 2 мільйона гривень додатково виділили нашим вчителям. І в цьому році ми додатково передбачили трошки більше 3 мільйонів для того, щоб виконати підвищення, ну, відповідало це підвищення заробітної плати для працівників освіти.
Олександр Шевченко зазначив, влітку буде проведено чергову оптимізацію класів та навчальних закладів, аби освітньої субвенції від держави вистачало на зарплату вчителям. Нагадаємо, у той же час у Покровській громаді при майже мільярдному бюджеті керманичі знизили вчителям надбавку за престижність праці з 10 до 5%, а розмір преміювання до Дня вчителя зменшили з 50 до 10%, аргументуючи це тим, що у бюджеті недостатньо коштів. Тож як виходить, що у Новогродівської громади з бюджетом у 196 мільйонів гривень дофінансувати зарплатні виходить, а у Покровської майже з мільярдним – ні? Окрім цього, діти Новогродівської громади протягом минулого року мали змогу відпочити у більш безпечних регіонах України.
Це було і співфінансування по обласній програмі, також були окремі програми нашої громади, коли було співфінансування з різноманітними благодійними організаціями, то, ну, досить велика кількість наших діточок Змогла протягом і 22-го, і 23-го року, і заплановані кошти, закладені в 24-му році, також, щоб вони змогли виїхати з цього регіону, тому що, ну, ситуація досить складна, і дітям, ну, просто необхідно для того, щоб вони змогли виїхати, перепочити.
У той же час Олександр Шевченко наголосив, що наразі дітям небезпечно залишатися у Новогродівській громаді, адже ворог кожного дня нещадно обстрілює регіон. Тому для бажаючих виїхати курсує евакуаційний автобус, який безкоштовно доставить мешканців до залізничного вокзалу у Покровську. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Новогродівки спеціально для Капрі Ньюз.